Привіт! Сьогодні ми поговоримо про цінування аспектів життя, особливо речей, які багато людей може назвати дрібничками, наприклад, чи малими досягненнями. Про те, чому це важливо, і про те, як це взагалі робити. Бо я вважаю, що саме поняття цінування чогось також зазнало проблеми правильності. І в нашому суспільстві ніби тільки одне якесь приблизне уявлення того, як щось цінувати. Почнемо з того, чому це важливо та що в цілому можна цими досягненнями назвати. І спочатку я хочу приділити велику увагу глобальним баченням цінності досягнень та щастя в житті, бо без цього розуміння мені не хочеться пояснювати основну тему відео. Я вважаю, що з інформаційною глобалізацією у виді інтернету в людей дуже часто виникає проблема завищених очікувань до себе. Очевидно, що нам будуть найбільш цікаві, популярні та якісь особливі впливові люди, яким або дуже пощастило в житті народитися в правильному місці в правильний час, або вони старші за вас на кілька десятиліть і мали достатньо амбіцій та наполегливості, щоб рухатися до своєї мети та мрії. Незалежно від того, чи цікавий вам шоу-бізнес, бізнес і подібні фінансові сфери часто, ми пасивно чи активно впитуємо уявлення саме людей в цих сферах як успішних, бо по суті це виміряється в грошах. Чим більше грошей та епатажу в чомусь, тим більше це загально людям цікаво. Так воно є. Мало людей захоче слухати про фермера з Закарпаття, наприклад. Однак в цьому і трюк. Ми бачимо з дитинства картинку успішних людей тільки в одній доволі вузькій сфері життя і асоціюємо це з щастям та успіхом в житті будь-кого. В той самий час я не думаю, що кожна багата чи популярна людина щаслива, так само як і кожен фермер є нещасливим. Я думаю, що є як щасливі фермери, так і щасливі актори, є як нещасливі мільйонери, так і нещасливі, наприклад, водії автобуса. І я це все пояснюю, щоб врівняти шанси бути щасливим для всіх груп людей, незалежно від їхніх статків чи відомості. Бо це насправді не має аж такого впливу, як може здаватися. Успіх – це поняття суб'єктивне, та кожен може бачити його по-своєму. І я не намагаюся вам сказати зараз, що в бізнесі ви не знайдете свого щастя. Я намагаюся сказати, що не тільки в бізнесі щастя є. І будь-яке покликання та бачення життя рівноцінні між собою. Бо коли ваше покликання – це фермерство, але ви чуєте, що тільки в акторів, наприклад, є справжнє щастя, то у вас може скластися враження, що щасливе життя вже для вас недосяжне від народження. Тож ви або будете фермером, як хотіли, і будете себе знецінювати, порівнюючи себе з акторами, або підете в актори в пошуку щастя справжнього і здивуєтеся, коли його там не знайдете. В цьому і проблема завищених очікувань. Людина, якій подобається бути актором, не буде бачити в цьому для себе щось занадто складне, вона розумітиме, що їй робити, бо їй це подобається, вона цим дуже цікавиться. Однак людина, яка хоче чогось іншого, цікавиться чимось іншим, але очікує від себе акторства, бо так сказали, буде вважати це чимось майже недосяжним для себе. І через це буде вважати себе невдахою. Хоча, здавалося б, нічого дивного в тому, що ви нещасливі, живучи не те життя, яке хотіли. Але в нашому суспільстві зараз настільки вже усталені розуміння та поняття щасливого чи успішного життя, що чуже життя в більшості для нас здається набагато кращим, ніж наше. Також великою проблемою є поняття професизації життя. Так, я вигадав це слово. Люди шукають своє покликання та місце в житті в якійсь роботі чи професії. Хоча це абсолютно не правило, і життя набагато більше за це. І не завжди те, що ви любите, може приносити вам гроші. З усього, звичайно, зараз можна заробити гроші, якщо хочеш, але також це абсолютно нормально, якщо ви не хочете ваше захоплення робити вашим заробітком. Вам може подобатися їсти, наприклад, і через любов до їжі ви можете прагнути грошового успіху, щоб їсти досхочу та в комфорті. І для вас це може бути все, що вам треба. І це абсолютно нормально і не менш цінно, ніж будь-що інше. Та в цілому в житті в нас в більшості більше, ніж тільки один інтерес. Тож, думаю, так чи інакше завжди можна знайти для себе, якщо не професію, яка подобається, то професію, яка менш-більш комфортна. Ми трішки більше навчилися розуміти, що будь-яке життя, яке людина хоче жити, будь-який шлях, який людина вибирає, є цінним. Що тепер? А тепер ми перейдемо до основної теми відео. Будемо відверті, життя – це буденність. Як би нам деколи не здавалося, що ми живемо в потоці майбутнього і наших мрій, очікувань, якогось шляху, чи що інші люди, особливо якісь дуже відомі, живуть взагалі не так, як ми, ми і не тільки ми живемо зараз, і в нас є тільки цей день. І ти, і я, і Джозеф Байден, наприклад, живемо в середу 30 жовтня 2024 року. Це дата написання цього сценарію. І в усіх нас є тільки цей день. Як би ми не намагалися прострибати в майбутнє, обігнати когось чи подібне, день не буде рухатися швидше. І день – це перше, що я вважаю, ми знецінюємо.
В пошуку особливих днів, свят чи щасливих днів в майбутньому, кращих днів в майбутньому, ми уникаємо та пропускаємо дрібнички щастя тут і зараз. Життя вже тут перед вами. І мені не треба вас зараз мотивувати оцією такою типовою фразою, що ми всі в будь-який момент можемо померти, тож це може бути ваш останній день, щоб нарешті змусити вас прожити цей день. Та я виклав це відео, напевно, вже під вечір, тож у вас і так часу вже небагато, якщо так. Це все дурня. На щастя, принаймні я надіюся, у більшості з нас ще буде багато-багато днів. Але не варто в той самий час приймати день як частину чогось більшого. Спробуйте цінувати той день, який у вас є зараз, а ваше життя як сукупність днів, а не як якусь одну суцільну картину. І кожен з цих днів як унікальний та індивідуальний одне від одного. Поділюся своїм уявленням. Я дуже ціную свою свободу та можливість не залежати від чогось іншого в житті, як, наприклад, робота на когось. Це одна з причин, чому я вибрав для себе YouTube. І я люблю намагатися проводити кожен свій день в задоволенні собі. Тому бувають дні, де я взагалі не працюю, бо не маю на це настрою чи сил. Бувають дні, де я працюю багато, але в більшості я працюю десь до 4 годин на день або менше. І це максимум, на що я готовий виділяти свої ресурси кожного дня. Процес роботи в більшості не приносить мені задоволення та виснажує мене і напружує. Думаєте, мені зараз, поки я тут лежу та пишу цей сценарій, легко це все робити, бо я такий розумний чи особливий і отак все пишеться саме? Ніфіга. Я вважаю себе тупим кожен раз, коли сідаю за сценарій і навіть не маю уявлення, з чого мені почати. Я просто сідаю і роблю це, бо можу. Бо хочу. Але мені приносить задоволення бачити успіх моїх відео та ідей, та те, що мені це приносить кошти. Тому підписуйтеся на Patreon, якщо ви мільйонер чи мільйонерка. Я намагаюся не думати про те, що я завтра буду робити в цьому плані. Я запланував попрацювати сьогодні, я виконав поставлене собі завдання і все. До завтра я повністю вільний робити те, що хочу. Кожен день проходить по-різному, але в більшості я намагаюся просто слухати себе та свої бажання. В деякі дні мені хочеться цілий день нічого не робити, в деякі дні я граю в відеоігри цілий день, так що ж дупа затерпає від сидіння. В деякі дні я хочу чогось багато наїстися смачного, або погуляти, або піти на пробіжку. Останній раз я так набігався, що мене вже другий тиждень болить нога, і я вже не бігав 2 тижні. Не будьте як я, будь ласка. Але я досі не шкодую про це, бо тоді було класно. І життя воно таке. Часто буває нудним, без якихось активних суперподій, але це тому, що ми постійно і шукаємо ці якісь активні та суперяскраві події, знецінюючи буденність і ці дрібнички. Як людина, яка зараз лікується від депресії, я можу сказати, що я дуже ціную та щасливий тому, що кожен день я взагалі маю бажання жити, що я маю сили та бажання піти в душ, почистити зуби. Не знаю, чи ви задумуєтеся про це, але це дуже приємно бути чистим, дуже приємно бути ситим, дуже приємно бути в теплі. Сонце дуже гарне. Обожнюю зранку прокидатися і бачити, як сонечко заповнює оцим золотистим світлом кімнату. Та я живу в бік сонця, типу зранку в мене світанок, коротше, херачить мені в вікно. Дуже люблю особливо восени цю прохолоду на вулиці. Намагаюся вдягнутися, знаєте, так, щоб було водночас і тепло, і прохолодно трішки. Я обожнюю це відчуття. Дощ – це чудово. Це прекрасний звук і прекрасно виглядає. І відчувається, до речі, також. Дуже люблю сміятися, це дуже приємно. А наскільки цінно бути здоровим? Це так чудово, коли нічого не турбує, коли можеш їсти, що хочеш, піти куди хочеш. І все окей. Я впевнений, що в усіх нас було відчуття, коли нам було фізично погано. І я дуже сподіваюся, що всі ви зараз здорові і почуваєтеся добре, або принаймні непогано. І згадайте, наскільки в той момент, коли нам було погано, ми хотіли і цінували просто факт того, щоб ми були знову здоровими. І це далеко не всі дрібнички в моєму житті, які я намагаюся цінувати. Це просто приклад. Для вас може бути щось зовсім інше, або ви взагалі мене в цьому не зрозуміли. І це також абсолютно нормально. Я роблю це відео для того, щоб просто поділитися своїми думками та досвідом. Я не думаю, що всім воно відгукнеться, чи що це якісь універсальні інформації для вас. І також не думайте, що я тут такий ідеальний чарівний людин, який так все ідеально цінує та правильно живе життя. Те, що я роблю про це відео, не означає, що я вже це став майстром розуміння цього, про що я говорю. Я постійно забуваю, наскільки життя різнобарвне та цікаве. В мене часто бувають погані дні, та події в житті дуже часто мене розчаровують та засмучують, чи викликають роздратування та лють. Я це все кажу для того, щоб пояснити, що ви не одні. І життя воно якесь отаке. І я більше ніж впевнений, що життя воно якесь отаке для абсолютної більшості людей. І я не думаю, що негативу чи дискомфорту в житті можна повністю позбутися. І я не думаю, що варто цього прагнути. Мені здається, краще прийняти те, що він є і він буде, і з цим розумінням жити заради того, що кожному з нас подобається та є важливим. Не думаю, що можна досягнути повного щастя в житті, але маленькі кроки до кращого життя та самопочуття – це вже чудово та цінно. З часом ці маленькі дрібничкові покращення будують все більш позитивний прогрес. І ці дрібнички, вони, я думаю, є в кожного з нас. Ви любите їх, і вони люблять вас.
Тож, думаю, вам варто краще трішки познайомитися одне з одними. А щодо того, як саме цінувати щось в житті, я, якщо чесно, не знаю. Колись я думав, що це щось повільне та усвідомлене, знаєте, не поспішати в житті. Наприклад, повільно розглядати гарний пейзаж, який мені сподобався. Але деколи мене це напружує. В намаганні оце повільно чимось насолодитися, я в висновку не отримую від цього ніякої насолоди. У випадку пейзажів мені буває достатньо просто подивитися на хвильку навколо. Тому, знову ж таки, єдине, що я можу сказати, це не обмежуйте себе та шукайте правильну відповідь в собі. Тільки ви знаєте, що ви любите і як вам це цінувати. Найскладніше в цьому випадку – це довіритися собі та не слухати інших в цьому питанні. Дякую за перегляд.